Всім привіт, дорогі друзі! І знову з вами я, Артем. І сьогодні буде огляд, крутезний прям огляд на ось таке нове. На ось таку нову рослину, дорогі друзі, яка називається Elephant Ears, тобто сло... слоняче вухо, бачите, ось таке. Також у мене вже є ось, ось така нова рослина, та на якій вже є трішки мутацій, дорогі друзі. Можете навіть побачити. На цій рослині присутствують такі мутації, як Windstrike, Honey Glazes, Sandy та Cloud Touch. У мене одне було ще така рослина, яка стоїла вісім мільярдів, але його в мене вкрали, на жаль, дорогі друзі, на жаль. Ну, і ось так воно, бачите, яке воно ж високе, якщо поставити Master Sprinkler. Ось так воно, дорогі друзі, ну, таке маленьке, ви можете побачити. Ну, тепер покажу, як я його вибив. Але перед цим, дорогі друзі, хочу вам показати, які були нові, типу, івенти перед обновою новою. Був такий Sandstorm, бачите, який давав саме цю мутацію, Sand, тобто пісок. Та ще був. Ой, не це. Ось такий новий діджей, бачите, Матрик. Якась типа матриця така, бачите, прикольно, дуже прикольно. І є такий маленький шанс тоді, щоб отримати мутацію Диско. А в тому, тобто цьому івенті можна було отримати дві нових мутації. Пісок, тобто Sand та Керамік. Тобто, якщо змішати пісок з водою. Ну і. Ну і ось, дорогі друзі, як я його вибив, бачите, ви можете побачити, що це рослина не проста, а вона prismatic. Ну ой, ну ось ви можете побачити, яка вона, бачите, як виглядала і яка вона, типу, Prismatics, бачите? Це дуже таке рідкісне вид рослини, який випадає на нуль цілих п'ять десятих відсотка. З пака, Summer, Summer Pack, з такої пака випадає. І дякую, дорогі друзі, що дивитесь мій канал, підтримайте україномовний контент. Та дякую за перегляд цього відеоролика. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І всім пока!